Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Велике шоколадне полювання.
Вітаю, Шопкінс! Ми на щорічному шоколадному полюванні. Шоколадка смачнюня сховається у магазині, і той, хто знайде її першим, зможе вибрати приз плюшевого кролика або нове авто.
Ага. Клас!
Якщо ми не знайдемо шоколадку, приз отримає вона.
Вважайте, що машинка вже моя.
Шоколадку на старт. Увага! Руш! Шопкінс! Печенюшко, ти просто сидітимеш тут і не шукатимеш?
Ага. А-а.
Як хочеш. Ну, хай щастить.
Якщо шукатимемо вдвох, ми точно переможемо.
Так, від нас ніхто не втече.
Я йду, mon chéri, тобі від мене не сховатись. Ніщо не засліпить моїх зірких очей. Sacrebleu! Хто цей красень? О-хо-хо-хо-хо!
Машинка вже моя. Лишилося засісти в моїй супернадійній схованці.
Ох, шоколадка, де ж вона може бути?
А, рятуйте!
О, ні!
Sacrebleu!
Шоколадку, ти в порядку?
Так, зніміть її з мене. Вона така важка.
Але як?
Я подумала, що лише дурень сидітиме на старті.
Бомбочка!
Я помилялася.
Печенюшку, ти перемогла. Вибирай приз.
Ура!
Можна хоч покататися на машинці?
Е, ем, а, е.
А, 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 а як же авто?
До зустрічі!